Вітаю вас. Сьогодні продовжуємо говорити про ситуацію навколо так званого плану Трампа щодо миру в Україні. Вчора в Женеві відбувся раунд переговорів у форматі Україна-США та Україна-США Європа, трійка європейська і представник Європейського Союзу навколо узгодження цього тексту цього плану. І нагадаю, це 28 пунктів, які подав, нібито від імені подали Дональда Трампа американська адміністрація ще у четвер. Ця інформація пройшла в західній пресі. Ну і у п'ятницю ми вже отримали певні власне політичну реакцію і висунення цього так званого документа, який реально є, як ми знаємо, вже російського авторства. Це така чернеточка, накидка, абсолютно достатньо хаотична і примітивна накидка ідей, які би могли лягти в основу мирової угоди про завершення російсько-української війни. Власне, американці схопилися, Трамп схопився за цю ідею, і відповідно ж, ну, власне, я так думаю, за моїми прогнозами, це йому дуже дорого коштуватиме як на внутрішньому, так і на зовнішньому рівні, але про це трішки пізніше. Отже, вчорашні перемовини відбулися, і за їхніми результатами Рубіо і Єрмак, голови делегації України та США та України, вийшли до преси і заявили, що переговори були конструктивними, продуктивними. Рубіо сказав, що вони були найбільш продуктивними за всі 10 місяців перебування чинної адміністрації президента США при владі. А вдалося внести зміни до цих доволі жорстких та антиукраїнських пунктів, які були передбачені в цих 28 первісних пунктах. Зокрема, спільно, як зазначалося, спільно вдалося погодити умови щодо таких пунктів, як чисельність українського війська. Ну, не деталізовано ще не було, тобто ми знаємо, що в самому плані це було 600 тисяч, гуляла цифра навіть 300 тисяч, всього-навсього скорочення війська, що, безумовно, неприйнятно для України. Ну і вчорашня подача, позавчора ввечері подав Євросоюз і європейські партнери погодили, очевидно, за інформування України, погодили свій проект, до речі, теж з 28 пунктів, європейський план, так званий вирішення війни, завершення війни, в якому фігурує цифра обмеження українського війська до 800 тисяч. Це найбільш реальна цифра, тому що десь приблизно 800 тисяч сьогодні і є українських збройних сил, тому фактично за цим пунктом ніяких обмежень не наступить. Разом з тим, А ще що вдалося погодити, це статус Запорізької атомної станції. Нагадаю, найбільша в Європі атомна станція, яка була захоплена росіянами у 2022 році. Це також питання про обмін полоненими, повернення дітей і інший ряд більш таких дрібних технічних питань, які вдалося погодити, і американці погодилися тут на певні поступки, начебто. А далі питання території, питання вступу України в НАТО, вони будуть перспектив чи не вступу, будуть вирішуватися, як сказав Рубіо, вже під час самої зустрічі Трампа та Зеленського, яка, ймовірно, може відбутися вже на цьому тижні в США, очевидно, у Білому домі. Очікуємо відповідної інформації. Разом з тим, більше конкретики не надходило, як повідомляє західна преса. А ще певні додаткові гарантії вдалося витиснути з американців, а саме три пункти гарантій безпеки України, а саме три пункти – це те, що президент США має зобов'язання, так, значить, матиме можливість включати свої дії, приймати рішення щодо реальних військових дій на випадок порушення Росією майбутніх мирових угод. Другий пункт – це те, що західні союзники європейські, зокрема вказано чітко країни, це Франція, Велика Британія, Німеччина, Фінляндія і Польща, зобов'язані діяти в унісон з діями Сполучених Штатів Америки на випадок порушення Росією, знову ж таки, безпеки України, тобто нова війна. І третій, власне, пункт про те, що ці гарантії надаються на 10 років. У мене виникає три логічних запитання в зв'язку з цим, і думаю, що ви на цьому, шановні глядачі, підтримаєте. Перше. А що, президент США зараз не має повноважень задіювати армію і спецслужби для реагування на будь-які проблеми безпеки в світі? Навіть в обхід Конгресу він має ці повноваження. Для чого це прописувати? Ну, це додатково, знаєте, пункт, аби потішити українців, українську сторону. Друге запитання. А чому саме європейські партнери повинні діяти саме так, як діють США? Якщо США обмежаться дипломатичним висловленням стурбованості і не більше, якщо США нададуть два танки, коли почнеться новий наступ Росії на Україну, кажуть, ми ж вам даємо допомогу військову, тіштеся, даємо там, не знаю, 100 патронів, очевидно, так, і все, і ми вам допомагаємо. То що, таку саму кількість танків і патронів мають дати згадані країни і не більше. А це тут теж виникає дуже велике питання. Для чого прив'язувати? Кожна країна НАТО повинна сама визначатися, Євросоюз, яку допомогу надавати в майбутньому Україні в плані гарантій безпеки. Це треба прописати в цьому договорі. І третє питання. А чому тільки на 10 років гарантії безпеки в Україні? А що далі може, власне, Можемо надавати зелене світло для нової війни? Гарантії закінчаться і все, Україна опиняється без підтримки. Оці три питання, це, вибачте, ну, ці три пункти — це є повна туфта для того, щоб пошвидше протиснути, прогнути Україну і підписати аби щось, наповнити якоюсь ватою, вибачте, зміст цього пакунка, який називається план мирний, і все. А між іншим, хотів би зазначити, що в європейському плані, який був оприлюднений вчора, до речі, і він надісланий європейцями ще був ввечері суботи, 22 листопада, а вчора, 23 листопада, в неділю, відбулися переговори в Женеві. Рубіо злукавив, Рубіо, власне, збрехав, сказав вчора на прес-конференції про те, що американці не отримали жодного плану. От, фактично за добу після того, як їм цей план європейці передали, що вони не знайомі з ним і тому не могли врахувати жодних пропозицій Європи. Тут абсолютно американці нехтують інтересами своїх європейських союзників. І я підкреслюю, що це дуже дорого коштуватиме самому Трампу і самій американській, безумовно, стороні. А в політичному плані. Сьогодні по всіх Сполучених Штатах Америки, вчора, позавчора, субота, неділя проходили мітинги. Ну, вихідні дні, американці мали більше часу, мітинги з промовистими плакатами, що Трамп продав Україну і інше. Ви можете побачити інші більш різкі висловлювання у відео, фото, звітах західних засобів масової інформації про ці події. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що в Америці назріває бунт, в Америці назріває незадоволення, поглиблюється, точніше, незадоволення Трампом, 37%, 37-38% його рейтинг, і очевидно, що він хоче подати себе швидко переможцем, швидко Нобелівську премію здобути, швидко здобути дивіденди, як лідер, який ввійшов в історію, що розв'язав українсько-російський конфлікт. Повстали сенатори, повстала частина конгресменів, причому як республіканців його рідної партії, так і демократів, і кажуть про те, що цей план нікуди не годиться. Власне, про це навіть Ліндсі Грем заявив, і навіть голова комітету з питань безпеки Сенату, от, власне, заявив сенатор, який висловився про те, що цей план, він про план капітуляції України. Тому, власне, ці пункти, які покращуються, як ми бачимо, в більшості з них вони мають такий бутафорський і декоративний зміст. Що робити в цьому плані Україні? Україні, безумовно, треба частково погоджуватися. Зеленський вчора виступив, вже подякував американській стороні за конструктив і за переговори, і за підтримку. Я нагадаю, що підтримка нікуди не дівається, санкції не знімаються поки що з Російської Федерації. Сподіваємося, що і не будуть зняті.
Тому росіяни, власне, вкинули цей план, як ми знаємо, тому для того, щоб збити хвилю антиросійських санкцій і тут Америку знов на свій бік Трампа схилити. Маятниковий процес триває. Україні потрібно максимально перечекати, потрібно витримати, поки діда Трампа попустить черговий раз, вибачте за сленг, можливо, не зовсім дипломатичний, але тим не менше. А якщо на цьому тижні буде змушувати нас підписувати, очевидно, меморандум якийсь треба буде підписати, але тим не менше ми повинні розуміти, що цей меморандум ні до чого не призведе. Вчора буквально заступник голови комітету з міжнародних справ Державної думи Російської Федерації, такий собі Чепа, Олексій Чепа, прости господи, заявив про те, що, тобто депутат Держдуми і посадовець, заявив про те, що Російська Федерація не погоджується на ці пункти плану. Вони не досягли, ну, відома фраза їхня стандартне фуфло про те, що вони не досягли дій, значить, завдань СВО, які вони ставили перед собою, не устранены первопричины конфликта з Україною, тобто, цитую, прости господи, на їхній мові, ось відповідно. Тому оця ситуація, вона зрозуміло, що навіть якщо угода якась буде з США, вона не буде варта паперу, на якому підписана Україна. І що далі? США поїде зразу, американці до росіян узгоджуватися, вони скажуть, ну, Путін, вибачте, ці пункти навіть читати не буде. Тобто це затягування часу росіянами. І тут Трамп повівся, як банальний хлопчик, вибачте. Тут ми говоримо про те, ну, ще якісь би шанси продавити цей договір кращі американці мали би, якби дилетант в дипломатії і повний профан Віткофф не злив випадково в мережі X, не послав тому лист, що треба було, не злив пресі випадково лист, це ще, здається, було в середу, попав цей лист журналісту Аксіоса, а про те, що саме Кирило Дмитрієв став автором цього такого захалявних записок, цих 28 пунктів на коліні написані, зрозуміло. От тоді американці ще б якісь мали аргументи і шанси. Зараз вони фактично викрили себе, викрили свій плагіат з російського тексту. Абсолютний примітивізм і деградація американської дипломатії, як ми кажемо, очевидна. Але тим не менше нам погрожують скасувати поставки зброї, хоча вони постачають напряму європейцям. Європейці купують, не ми купуємо американську зброю. Погрожують розвідданими, що для нас трошки гірше, ніж, звичайно, навіть мінімальні озброєння, які подає США. Але ми маємо свої достатньо ресурсів, ми маємо зараз вже, принаймні для далекобійних ударів. Я нагадаю, що ці удари все-таки, хоча ми використовуємо дані американської розвідки, але удари завдаються в більшості українською зброєю, зокрема дронами, ті ж «Фламінго», які вже зафіксовані. Росіяни самі зафіксували і констатують, що українські ракети прилітають, частково збивають, звичайно, це нормально, частково попадають в цілі, прилітають на територію Росії. Українські ракети, не американські, а от в тому числі далекобійні зразки. Тому А самі росіяни про це заявляють. Отже, це дуже добре, і потрібно далі чинити тиск і користатися цим моментом. Ну а Трамп і американці нехай жують далі соплі. Саме головне, щоб вони не скасували ті санкції, принаймні в короткостроковій перспективі, які зараз є, тому що ці санкції добивають. Сам Трамп казав в кінці жовтня, півроку треба. Вони добивають російську економіку далі. Тому росіяни так і кіпішували, попробували підсадну утку зробити цим планом, так званим, для того, щоб роз'єднати європейців та американців, для того, щоб посварити середовище євроатлантичного простору, розсварити Україну своїми ключовими партнерами, зокрема США, можливо, з рядом інших країн Європи. Європа сьогодні одностайна. Європа сказала ні тим пунктам плану, які висувалися, зокрема так званий план Трампа. Їх підтримала, до речі, сьогодні Японія, один з найближчих безпекових союзників США, підтримала Канада, ряд інших країн світу, зокрема країни G7, ну сьогодні це вже, я би сказав, G6, тому що США, по суті справи, Росія виключена, а США, по суті справи, вже тут є, знаєте, сьомим зайвим в цій G6. Міняється система безпеки, міняється світова система міжнародних відносин, і росіяни руками американців руйнують, остаточно, фактично добили цим планом 28 пунктів стару, добру, усталену систему світових міжнародних відносин, яка тягнеться ще фактично з часів завершення Другої світової війни. Маємо те, що маємо, маємо такі реалії, нам треба воювати, виживати, продовжувати свою роботу і, звичайно ж, намагатися знову ж таки тягнути час і виторговувати для себе ті кращі умови, які можливі, в єдності безумовно, з європейцями. Мені подобається позиція зараз Стармера, який підтримав не американський все-таки, а європейський план дій. І сьогодні це говорить про те, що поступово європейський континент переходить в статус суб'єкта міжнародної політики повноцінного, міжнародної системи безпеки. В єдності наша сила, в єдності наша перемога. До зустрічі, дякую за увагу. Слава Україні!